Солдат Євгеній Смоленко повернувся додому на щиті. Чоловік служив у складі гранатометного відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону і загинув, за інформацією Сумського центру комплектування, двадцять шостого грудня поблизу Васюківки Донецької області. Відспівали воїна опівдні в Сумському Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Провести чоловіка в останню путь прийшли кілька сотень сумчан, що працювали, жили поруч і спілкувалися з Євгенієм.
Наші дітки разом відвідують садочок, і не могла бути осторонь і не прийти, щоб віддати останню шану нашому герою. Для мене запам'ятався завжди усміхненим, позитивним, найкращим батьком для своєї донечки і для малесенького синочка. Хотів жити, дуже любив дітей. Тому лише найкращі спогади.
На момент загибелі Євгенію Смоленку було сорок років. Після відспівування солдата поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.